Бите скло, а готувала я його цього разу на йогурті. І це вийшла така смакота, збережіть всі пропорції, обов'язково приготуйте. Желатин залила холодною водою, залишаю на двадцять-тридцять хвилин, щоб він набух. Також зробила желе, але води додавала менше в половину, ніж вказано в самій рецептурі. Для йогуртової основи в миску вливаю згущене молоко і також вливаю йогурт. Спочатку я виливаю трошки йогурту, щоб це все перемішати з згущеним молоком, а далі вже виливаю все. Желе я брала, як бачите, різних кольорів, щоб виглядало гарніше, і нарізаємо його кубиками різними за розміром. Висипаю все желе в миску, яку я заслала попередньо харчовою плівкою. І коли вже я всипала все желе до миски, ставлю желатин на парову або на водяну баню і розпускаю його, щоб він уже був такий ріденький. Беру трохи йогурту і поступово додаю в желатин. Одразу желатин не виливаємо в йогурт, бо він може взятися такими шматочками. Далі це все гарненько перемішуємо і заливаємо йогуртовою основою наше желе. Можна залишити це все так, як є, але мені подобається, коли це желе перемішане, так воно буде більш яскравіше. Даємо в холодильнику постояти п'ять-шість годин і все, подаємо до столу. Смачного!